Традиційно чотирнадцятого грудня Кременчук вшановує ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся з ліквідаторами і подякував їм за героїзм.
Дуже багато людей зробили все для того, щоб ми могли тут от жити, щоб та територія біля Києва і Київ могли жити. Тому що якби не було самопожертви, якби не було вашої роботи, то невідомо, як би там ще умови були проживання в тому ж таки мільйонному на той час чи півтора мільйонному місті Києві. Тобто ви врятували і Київ, і тисячі, і мільйони життів. Тому вам велика подяка, дякуємо за вашу працю.
Не обійшлося і без подарунків. Віталій Малецький подарував новий апарат для магнітотерапії з нагоди свята. А також у Центрі відновного лікування та реабілітації лікарні Кременчуцька відкрито після капітального ремонту нове відділення. Тут ліквідатори та інші пацієнти лікарні зможуть проходити реабілітацію на сучасному обладнанні і використовуючи провідні методики.
Кабінет наш обладнаний самим новим сучасним реабілітаційним обладнанням. Воно працює вже і зарекомендувало себе дуже добре. У нас багато є пацієнтів, яким воно дійсно допомагає. Основні – це кінезотерапія, тобто лікування рухами, лікувальна гімнастика, мануальна робота, звичайно, сама реабілітація опорно-рухового апарату, реабілітація неврологічних захворювань різних, і інсульти, і парези. Ну, у нас великий спектр, з чим ми працюємо.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.